Новини на першому інформаційному.
Починали збирати озиму пшеницю з врожайністю п'ятдесят п'ятдесят п'ять, погодні умови, град, вітер, дощ. На сьогоднішній день збираємо вже по тридцять, скажімо. За три дні випало більше сімдесяти міліметрів опадів. Кожна тільки, скажімо, хвилина, де зерно підсихає, вся техніка чекає, працює в полі. Ну, перспективи дійсно по нашому господарству не радужні. Рік, скажімо, видався, скажімо, дуже складним. Перший період вегетації, скажімо, була сильна засуха, тобі ж підгорало зерно, а зараз, скажімо, надмірна волога. На сьогоднішній день хотілося, щоб зерна на зерно, ціна на зерно була, скажімо, більшою, хоча б, скажімо, тисяча вісімсот — дві тисячі гривень, скажімо, той порядок цін, який значно збільшились затрати на паливо, на мінеральні добрива, скажімо, на все воно збільшилось, скажімо, а ціна виходить меншою, ніж в тому році.
Без фактично іноземних інвестицій, на кредитуваній основі, збудував переробну базу.
Давайте так. Виправдовує однозначно, тобто, а оскільки виправдовує, значить зростання ціни на хліб не варто чекати. Сьогодні ви бачите, що цінова політика на зерно така, яка дає можливість взагалі не говорити про ціну на хліб. Але є певні свої непорозуміння і свої невідлажені механізми. Чому? Тому що в основному хлібопеки завжди купують не вже не зерно, а муку. А тут вже в мукомолів свої проблеми, свої завдання, свої розрахунки. Але держава від цього не відходить. Не відходить, і ви знаєте, що аграрний фонд уже закупив півтора мільйони тонн е, зерна, який дасть можливість нам повністю регулювати ціну на хліб, якщо в цьому буде необхідність, якщо в цьому буде необхідність.
Новини на першому інформаційному.